Контракт 18-24. Міноборони запустило новий формат добровільної військової служби. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з 15-річним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем в юриспруденції. Ставте лайки та пишіть свої запитання в коментарях. Проект Контракт 18-24 відкриває для добровольців віком від 18 до 24 років нові можливості, гідну фінансову винагороду, професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО та соціальні гарантії, яких не дає жодна цивільна професія. Але це ще не все. Головний акцент програми – це добровільність. Укладення контракту є свідомим вибором кожного, хто хоче зробити внесок у захист країни. Добровольці зможуть позачергово проходити військово-лікарську комісію ВЛК у самостійно обраних медичних закладах. Як вам? Перевага, я вважаю. Окрім цього, контракт 18-24 пропонує фінансову стабільність, гарантовану державою. Контракт на 1 мільйон гривень, із яких 200 тисяч виплачується одразу, а решта під час служби. Добровольці отримують щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень. Матимуть можливість нульової іпотеки, оренди житла за рахунок держави, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту. Подати заявку на участь в програмі можна на сайті 1824 Army.gov.ua або через застосунок Резерв Плюс. Далі консультація з рекрутером, підписання контракту та продовження підготовки у бойових підрозділах. Як вважаєте, це хороші умови пропонує держава для добровольців? Діліться в коментарях. А якщо потребуєте консультацію, заходьте на наш сайт офіsadвокатів.com.ua. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте подобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.